триста шістдесят дві родини у форматі дитячих будинків сімейного типу внаслідок повномасштабного вторгнення Росії змушені були виїхати за кордон. Більше тисячі мігрують у межах країни. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні запустили пілотний проєкт із забезпечення житлом прийомних сімей під назвою «Адреса дитинства». На Житомирщині також будуватимуть Д Б С Т за підтримки Естонії. Перше у самому обласному центрі.
So we, we are uh, looking the territory where we are planning together with Zhytomyr, uh, already competition for the architectural projects have been also uh, launched.
Ми подивилися територію, де ми плануємо в Житомирі побудувати дитячий будинок сімейного типу. Ділянка вже обрана. Наша ціль – оглянути її. Тендер на розробку архітектурних проєктів також запущені.
There are fourteen architects uh, or bureaus are taking part.
чотирнадцять архітектурних бюро беруть участь.
У міській раді кажуть, обирали ділянку серед кількох варіантів. Однак зупинились на тій, що виявилась найзатишнішою. Це доволі тихий та спокійний район, де росте багато зелені, а поруч є невелике озеро. Зі свого боку, за кошти місцевого бюджету мають зробити зручний під'їзд.
Он під'їзні шляхи будуть з сторони тих будинків, які ми бачимо. Дорогу під'їзду будинків дитячого типу буде також з цієї сторони, буде заїзд. Ми сьогодні бачимо не досить зручний підхід, під'їзд, але міська рада взяла на себе зобов'язання. Я думаю, це не така велика проблема, як сам будинок.
Д Б С Т буде збудовано за модульною системою, приклад якої ми вже бачили у новому садочку в Овручі, який був зведений повністю за кошти уряду Естонії. Наразі оголошено міжнародний конкурс, за яким визначатимуть виконавця. Головна архітекторка міста говорить, для майбутнього Д Б С Т разом з естонськими фахівцями пропрацьовують усі побажання і від самих родин.
Ми виїжджали вже на цю ділянку разом, визначали умови, які мають бути саме в будинку сімейного типу, виїжджали на місця будинків, де вони вже збудовані у нас, спілкувалися з мешканцями, з мамами, з просто сім'єю, де враховували також те, що не було, можливо, да, там враховано, щоб врахувати вже в майбутньому в цей проект.
Попередньо площа будинку складатиме приблизно двісті квадратних метрів. Роботи розпочати планують у цьому році, аби в наступному перша родина вже отримала своє житло. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко говорить, одним Д Б С Т не обмежуться.
Загалом в цьому році плануємо два будинки почати. Тут і один біля Житомира, в Березівській громаді. І протягом кількох років, я сподіваюся, що нам спільно з Естонією в рамках ініціативи «Перші леді» вдасться побудувати вісім будинків сімейного типу. І ці вісім Д Б С Т будуть новими домівками для наших родин, наших багатодітних родин, для тих батьків, які взяли на себе цю відповідальність, тих діток, які виховуються в цих родинах.
Збудовані Д Б С Т будуть відповідати усім європейським стандартам і нормам, матимуть усе необхідне для комфортного проживання. І в таких умовах, переконаний нардеп, виховуватиметься щасливе майбутнє України.